Так, ось такий новий мікрохірургічний магніт у нас в наявності. Тобто ми зробили так, що на одному стрижні відразу два магніта різних діаметрів під різні магніти. Тут, тут магніт десять міліметрів, а тут магніт меншого діаметру сім міліметрів. Тобто це менший раньовий канал, а якщо більший раньовий канал або потужніше треба магніт, то можна застосовувати отакий. Головка знімається. Якщо треба почистити е, магніт або продезінфікувати його, його потрібно вийняти звідси. Тут зроблений отвір наскрізний, чимось можна проштовхнути і витягнути магніт. Е, головку і ручку можна стерилізувати е, під високою температурою. Сам магніт е, треба стерилізувати якимись хімічними методами, бо неодимові магніти бояться температури більше, ніж вісімдесят градусів. От таким чином, такий новий магнітний інструмент для хірургів. Дякую за увагу.